Весняно-польові роботи тривають в Івано-Франківській МТГ утричі більше площ, аніж минулих років під нинішньою посівною. На 190 гектарах у Радчі, Тисменичанах, Підпечерах, Добровлянах, Підлужжі та Братківцях аграрії засівають гречку, озиму пшеницю, соняшник, сою.
Порядка 80 гектарів в селі Радча і 20 гектарів у селі Тисменичанах. Продовжуємо сіяти сорт той, що і в попередніх двох посівних кампаніях, так як вже побачили, що досить хороший врожай видає, тому користуємося цим же і сортом. Погода сприяє для проведення посівної кампанії. Ми заздалегідь підготовилися до посіву, так з осені всі ділянки були переорені. Весною тільки провели мілку культивацію, так, і вже передпосівна культивація і сінь.
Весняна посівна кампанія відбувається за планом і своєчасно. Погода сприяє ефективній роботі сільгосптехніки.
При посіві бажано погоди, <laughs> щоб світило сонце, щоб змогли посіяти, а зразу, якби впав дощ, було би добре. Працює дві одиниці, два трактора New Holland 7060 та 6070. Також сівалка 4-метрова Ельворті та культиватор Агрокалина 6-метровий.
Торік Франківськ Агро отримав щедрий урожай від обробітку комунальних земель. Окрім реалізації сільгоспродукції на продовольчому ринку, частину врожаю спрямували для харчування в освітніх закладах.
Пшениця, мука, відповідно, буде хлібобулочні продукти для наших шкіл і дитячих садочків, гречка піде для дитячих садочків. Соя і соняшник, які ми посадили, будуть продаватися по ринкових цінах, і за рахунок цих коштів ми зможемо далі вкладати кошти в техніку, вкладати кошти в збільшення посівної площі. Цього року ми вперше взяли в людей паї, обробляємо, ну і люди бачать, що ми збільшуємо посівну і все краще і краще робимо, якісніше обробляємо землю.
На початку літа місцеві сільгосптоваровиробники засіють гречку, а далі ще й озиму пшеницю. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.